Вітаю, шановні присутні. Сьогодні на порядку денному нашої громади церкви святителя Софронія єпископа Іркутського питання про прийняття рішення щодо скликання парафіяльних зборів громади з питання зміни юрисдикції релігійної громади з підпорядкування У П Ц в П Ц У. Під час за чи проти скликання парафіяльних зборів. Шановні, підходимо, реєструємося.
Е, Прихильники Московського патріархату будуть максимально зривати збори, обговорення і е, будуть намагатися, щоб збори не відбулися. Ми зробимо все цивілізовано і документально. Реєструватися, е, браття і сестри, це вас теж стосується, ви ж теж громада е, цього храму. Всі ми реєструємося, залишаємо прізвище, ім'я по батькові, адресу проживання і свій номер телефону.
Добрий день, громадо! Я мати загиблого героя, який загинув за Україну. Гвоздь Олександра Сергійович. Ось його посмертна нагорода.
Подивіться, за що людина загинула? За Московію? Ні! Вона загинула за Україну. Ту Україну, за яку ми зараз будуємо, а не за Московію. І не доведи Боже вам комусь, ті, хто ходять молитися московській парафії, оплакувати своїх дітей, своїх чоловіків, своїх синів. Не доведи Боже вашим дітям остатися сиротами. У мене осталися онуки, яким три-чотири роки без батька. Я осталася без сина. За те, щоб йому помститися за смерть моєї дитини, в армію пішла моя менша дочка. Вона пішла парамедиком в ту частину, де слугував мій син. І вона пішла в розвідку. Зрозумійте, люди, Україна буде, Московії ні.
Шановна громада, шановна громада, у багатьох питання, чому ми зібралися. Це у половини, яка стоїть справа, половина якої стоїть зліва, яка представляє місто Черкаси і Україну, такого питання не стоїть. Ми всі тут стоїмо за Україну, за єдину помісну українську церкву і за сильну, потужну Україну. І церква, і віра, яка заперечує агресію і освячує вбивство українців, українських дітей, не місце на Черкащині і не місце в Україні. Якщо московські попи не можуть сказати нам, чий Крим, і заперечують агресію України і вступ на територію України, нам з цими людьми говорити нема про що. Це наша земля. Їм подобаються московські попи, московська віра, хай їдуть в Москву. Це Черкащина і Україна. Нам тут жити, будувати свою церкву і свою Україну. Тримаємося, не ведемося на провокації, реєструємося, проводимо збори, і ця церква теж буде українською, як церква на парку хіміків і так далі. Це тільки початок. Дякую за увагу.
Добавь звук! Звук добавь!
Мене не чуть?
Що? І що? Звук добавь!
Алло, чуть мене, да? Чуть? Дорогі браття і сестри, я хочу...
Алло. Дорогі браття і сестри, я хочу звернутися до вас зі словом. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році я простим священником прийшов на цей прихід. Я тут строю вже храм цей п'ятнадцять років. Ми з отцом Василієм строїмо цей храм. Шановні, є люди, які жертвували на цей храм, які мають е, можливість, як то кажуть, жертвувати. На, ви розумієте, що навіть князь Володимир строїв десятинну церкву, а не громада міста Києва на той час. Ви говорите про те, що ми московські попи, а ото московські агенти. Ті люди, ті люди, ті люди, ті люди, ті люди, які ходять в храм, які такі самі паспорта мають, як і ви. Ви кажете про те, що захищають воїни нашу землю. У мене два сина офіцера. Один зараз під Оріховим, а другий під Бахмутом. Два сина офіцера в мене.
А чого ваша церква не відбиває українських воїнів?
Мої два сина зараз воюють.
А чого ваша церква не відбиває українських воїнів, відмовляється?
Наша церква отпіває отця. Мої два сина воюють. І ви мені зараз будете розказувати, що я московський священник. Значить, розкажу зараз, чого мені за... що мені заважає.
Так переходьте, переходьте в українську церкву.
Я зараз вам розкажу, що мені заважає.
Переходьте.
Ви можете, ви можете послухати, що мені заважає. Ви хочете узнати, що мені заважає перейти.
Не цікаво, що заважає. Переходьте.
А я вам розкажу. Церква, ну ви ж мені не платите зарплату. Московська церква – це там. А тут я вам хочу сказати, чого я не переходжу. Я родився в Україні. Я хрестився в оцій церкві, яка називається Українська Православна Церква. Ця церква, ця церква дала мені освіту, сан. Це мати для мене, мати рожає дітей в плотське життя, а е, церква в духовне життя народжує людей. І якщо я прийняв хрещення тут, вона мене родила, то ви, ви прийдіть до матері і скажіть: мамо, я знайшов другу маму, більш патріотично налаштовану, чим ти, я тебе бросаю і йду до тієї матері. Це мати, яка мене родила, це Українська Православна Церква. І я вам пояснюю, і я вам пояснюю, дорогі браті і сестри, що саме там, де я хрестився, я там і буду служити. Це по-перше. По-друге, Українська Православна Церква, яку ви називаєте Московським патріархатом, получила незалежність у тисяча дев'ятсот дев'яностому році.
Не обманюйте людей.
А в дев'яносто першому тільки була.
Не обманюйте людей. Батюшка, совість майте, не обманюйте людей.
Я, я настоя...
Яка незалежність? Батюшка. Дайте сказати людині, що це таке?
Дорогі, дорогі,
Батюшка, на що ви людей обманюєте? Не обманюйте! Положіть руку на серце, мені жалко ваших синів. Понімаєте? Повага, повага до, до ваших синів. Боже, очисти нас грішних і помилуй. Боже, очисти нас грішних і помилуй. Боже, очисти нас грішних і помилуй. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди все наповняєш. Царству небесного, утішителю, і спаси нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий нас, і спаси душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови Господа, щоб, щоб про, прозріли ви, щоб прозріли, шановні, від того пекла, що ви перебуваєте. Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Україна!
Шановні друзі, сьогодні я хочу сказати буквально два слова. Що не буде нікому тут добра. І так само потерплять і дахнівчани, і черкасці, і, і ті, хто вірить, вірить досі Путіну і його орді. Тому я закликаю всіх одуматися, не чекати, коли постане руїна.
Шановні, ви чули, як виступали тут священники Української православної церкви. Ви чули, як вони промивають людям мізки.
Українська. Слава Україні!
Дякую, дякую, шановна громада, дякую за вашу громадську позицію, дякую, що ви тут зібрались. Слава Україні!